Вітаю вас на Mappers GEO. Чудова просто новина. Це, якщо чесно, на мою думку, найкрутіша е, фішка, найкрутіша штука, яку мог, міг зробити YouTube м, з початку запуску самого YouTube. Тому що е, YouTube, а саме компанія Google додала в YouTube змогу додавати дубляж, змогу додавати дубляж іншими мовами е, до відео. Причому це зараз доступно не просто там великим YouTube-блогерам типу Містер Біст, а доступно прям кожному. Можна додати просто звукову доріжку, яка буде говорити у вашому відео на тій мові, яку ви обрали, на якій ви переклали ваше відео. Звичайно, це не така функція, як автоматичний переклад, що ми зараз бачимо у топових каналів. Є змога, типу, додати автоматичний переклад, штучний інтелект просто наговорює той самий текст, який базується на субтитрах. Але це реально круто, тому що, ну, по-перше, тепер я, наприклад, як людина, яка робить якісь цікаві відео, можу просувати ці відео на різних мовах. Але давайте не зациклюватись на цьому. Представляємо, що у нас є виробник, який знімає відео в YouTube для своїх продуктів. Тепер він може перекласти ці відео е, на мову іншу і популяризувати свій продукт в інших країнах. Це реально круто. І найголовніше, в умовах війни, яку ми зараз маємо, для українського контенту це теж добре. Чому? Тому що є велика половина нашої країни, які спілкуються російською мовою. Ми зараз можемо робити український контент російською мовою, перекладати, і ми будемо доносити цей контент до тих, хто спілкується російською мовою. Тобто я можу, наприклад, мої товариші, режисер, наприклад, В'ячеслав, у мене є товариш, канал «Історія без міфів», я думаю, дуже досить відомий, вони майже там мільйон зібрали, чи вже мільйон. І вони можуть свої відео про історію України робити російською мовою, перекладати. І ті українці, які будуть цікавитись цими темами, вони будуть отримувати це відео. Хтось може сказати, що, ну блін, то це ж російська мова для українців, це погано. Ви не можете заставити людей, які спілкувались з дитинства і не знають української мови, наприклад, це українці, вони вважають себе українцями. Але це якраз той шлях, який потрібен, щоб зацікавити в них. Це якраз та м'яка сила, яку потрібно застосовувати. Тому що якщо ви зараз поїдете в Одесу і скажете, що ви тут всі маєте говорити українською мовою, і там накласти кучу штрафів і законів, ви отримаєте просто громадянський конфлікт. Ось. Але це якраз один з тих інструментів, який має бути. І це для нас більше.
реально для нас. Тому що, ну ви знаєте росіян, які знають українську мову? Ні. Тобто російські відео, вони не будуть перекладатись українською. Це, типу, досить важко організувати. А ось, так як наша країна, вона білінгвічна на, наразі, так, зараз збільшилася відсоток цих людей, які говорять українською і перейшли, наприклад, я перейшов. Але все одно є велика кількість людей, і після війни їх буде ще більше, тому що військові повернуться, буде стабілізувати ситуація в регіонах. Тобто ми будемо наш контент український перекладати на російську мову, це буде зближувати цих людей з Україною, це буде давати відчуття, що ці люди не, не потрібні, що те, що вони говорять іншою мовою, не робить їх поганими. Це важливо. Ось, хоча, якщо ви знаєте, попереднє моє відео було якраз про українську мову, що вона діалект російської в системі, екосистемі Google. І це залишається на інших продуктах. Але в YouTube, ну це круто, те, що вони це зробили, це реально офігенна штука. І зараз ми е, коротко давайте оглянемо, е, як додати мову, як це працює. Отже, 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 відкриваю браузер, спеціально заходжу в Ютубчик, змінюю аккаунт, в мене є особистий канал і в мене є аккаунт Mappers GEO. До речі, я вчора опублікував відео на чотирьох мовах, на тих, яких я спілкуюсь. Ось, не вдається змінити години роботи в профілі компанії в Google. І вже в мене сорок переглядів. Вже сорок переглядів, зазвичай десь двадцять, тому що воно на чотирьох мовах. Як це робиться? Заходимо всюди в деталі, в редагування відео. Ми завантажили перше відео, проходить деякий час, і відео е, видає субтитри. Тобто субтитри генеруються автоматично десь через годинку після того, як ми завантажили відео. Ми до-, І тут у нас є пункт мови, і тут ми можемо додати іншу мову перегляду. Як я роблю? Я просто покажу, як я роблю. І це не обов'язково той спосіб, як мають всі робити, тому що можна, умовно, можна взяти відео. Ми давайте подивимося в YouTube, ну, типу, як зробив би я більш професійно, так скажемо. Є відео, так? У мене є плагін, який транскрибує відео. Я натискаю, він мені повністю видає субтитри. Цей плагін називається, зараз ми подивимо, YouTube Transcriber. Тобто в Google Chrome він, в Microsoft Edge він є. От, ми беремо, і потім я би сказав джі ті пі-чату, типу, візьми і е, зроби мені переклад цього відеоролику на базі цих фраз, але виправи там помилки. Ну, тому що тут, наприклад, якісь слова можуть не гарно чутись, і субтитри через це будуть не, так скажемо, не такі якісні. І ось в мене є відео, я можу це зробити, але як я робив, я робив просто, тому що це відео коротке, помилок тут небагато, в принципі, я пам'ятаю, про що я там говорив. Я просто брав, наприклад, якусь програму запису, ну, ми зараз не будемо брати, я відкрив CapCut, наприклад.
де я редагую відео. Ділю екран на праву і на ліву частину. Е, тут я створюю проект, наприклад. Ну, типу, де ви будете записувати свою аудіодоріжку, це вже не важливо. Важливо то, як, як це можна організувати. Типу, кожен зробить як зручно йому, але що робив я? Я брав відео це, я брав, наприклад, тут є аудіозапис, я вибирав мікрофон, яким я буду говорити. Ну, в цьому випадку це HyperX, той, що в мене зараз тут, бо той інший в мене на навушниках. І я починав. Я натискав плюсик, я натискав тут запис. До речі, CapCut програма безкоштовна, і ця функція теж безкоштовна. Натискаєте запис, єдине, що в мене тут, бачите, функція покращення голосу. Тобто це, ну, за гроші, типу, функція. У мене доступна, у вас буде ні. Ну, нічого страшного. Можна і так. Натискаю один, два, три і один, два, три, і в цей момент в мене починає говорити моє відео.
На каналі Mappers. Дуже важливо.
Що важливо зараз, коли я відео це, я брав субтитри, я брав українське створене оригіналом, ще раз натискав і потім вибрав автоматичний переклад. Наприклад, я б хотів перекласти своє відео на угорську. Ну, я не знаю угорської мови, зрозуміло, що я буду читати як дурник, типу. Наприклад, моє відео українською, я хочу його перекласти, ну, яку я можу знати. Ну, я, <laughs> я вже всі. О, давайте польську. Я її не знаю, але, типу, я буду старатись щось там наболтати, типу. Окей. Я просто вже італійську записав, якщо ви бачите, італійську я записав, яку я знаю, і англійську я знаю, і російську. Тобто я записав на цих мовах аудіодоріжку, я її завантажив. Я назвав нативно додати мову, вибирав там арамейська, назву писав на цій мові, опис на цій мові, це для того, щоб люди на цій мові знаходили, так? І додавав дубляж. Тобто я вибирав файл, на в мене от там файл, аудіофайл, вони вибирали, я натискав опублікувати, а потім натискав оновити. І от на арамейській цей, е, цей, ця мова в мене з'являлась. Ну, тут зараз вона в мене не з'явилась, тому що я відмінив. Тобто, що я зараз на польську, і я, наприклад, би записував зараз, ми втиснемо запис. Я зараз буде якась фігня на польській мові, але вибачайте, один, два, три. І я зараз звідси буду читати субтитри. Вітаю вас на каналі Mappers.
Вітаю вас на каналі Mappers.
Вітаємо на каналі Mappers.
Дуже важливо стежити за тим, щоб інформація про компанію завжди була актуальна.
Bardzo ważne upewnić się, że informacja o profilu firma zawsze była istotna.
Особливу увагу приділяйте оновленню графіку роботи в святкові дні, тому що ваші клієнти повинні точно знати, чи працюєте ви сьогодні.
Złoś hormon pracy świata, поповни твої кінці мужа dokładnie widzisz, е, ну, тобто я не знаю, ви розумієте, так?
Ну і окрім того, графік роботи – це прямий фактор впливу на
Ви, ви розумієте, що я не знаю польську мову, це, ну, це зрозуміло. Але, типу, якщо я знаю якусь мову, і я можу на ній перекласти. Інший є варіант. Є варіант, наприклад, в програмі CapCut, платний, там, там за дванадцять чи п'ятнадцять баксів в місяць цей CapCut Pro, я можу його там собі скачати в себе в YouTube навіть, так? Я можу його зайти в відео, і отут я натисну "Завантажити". В мене завантажиться це відео, ось воно в мене. І я, наприклад, можу створити новий проект. Давайте попробуємо. Е, A V. Тут є video translator. Translate to перекласти в це з української, але не на японську, наприклад. Lip sync нам не треба, тому що, ну, це типу більше забере цих токенів, які тут дають за це. І отут в мене це відео на японську. І воно в мене сто шістдесят п'ять буде коштувати з шістсот п'ятдесяти. Типу. Добре. І я нажимаю Translate, Allow і Apply. Типу. І от в мене побігло це відео е, на японську мову переводитись. Ну, тобто, зараз, по суті, я можу взяти, е, коли закінчиться це, я можу взяти аудіодоріжку звідти і просто скопіювати, завантажити а, на японську мову. Ну, давайте я почекаю, а у вас я обріжу це відео. Отже, е, відео було переведене, давайте послухаємо, що тут у нас буде.
マッパーズゲオチャンネルへようこそ。会社のプロフィール情報が常に最新であることを確認することは非常に重要です。特に祝日の営業時間の更新に注意を払ってください。お客様は今日営業しているかどうかを正確に知る必要があります。また、営業時間は Google マップでの検索に直接影響を与える要因です。
Експорт. Я не розумію. Добре, хай буде. Так, мені треба аудіодоріжка, тільки я експортую. Ось. Ну, типу, я представляю, що я виробник товарів. І мені треба продати товар в Японію. І я б хотів. Типу, я можу зробити сторінку там перекласти для, для японців, запустити рекламу, але, типу, ще відос, типу, офігенно просто. Обалдеть. Просто, добре. Так, CapCut ми закриваємо. У нас є аудіодоріжка. Так, ми добуваємо мови. Е, додати мову. Японська. Японська е, назва. Так, ні, чекайте, треба відкрити це відео в YouTube. Ага, воно вже в мене відкрито. Так, е, перекладач. Так, визначити мову українська, а тут, тут японська. Угу. <laughs> Це топчик вообще. У-ху-ху, японська, на. Так, тепер опис. Та ладно, це, типу, просто тупо скопіюю. Так, опис сюди, дубляж. Вибрати файл, Translation Task, опублікувати, оновити.
Так, ну триває обробка. Ха-ха-ха! Моє вот, моє відео японської мови. Ну це просто... Я попрошу мою подругу Наомі Наріта, яка з Японії, теж експерт. Я попрошу її подивитись це відео і сказати, як воно переклало. Мені цікаво просто. Тобто це просто топ. Добре. Отже, друзі, я зараз перейду на весь екран. Я хочу сказати, що реально класна штука. Зокрема, для України. Якщо у вас є YouTube канал, або навіть у вас Instagram, якийсь е, є Facebook, беріть ці короткі відео, Reels в Instagram, завантажуйте в YouTube, створіть собі YouTube канал, підтвердіть там особистість обов'язково, щоб посилання у вас билось. І якщо у вас є навіть локальний бізнес, то давайте своє відео в YouTube і перекладайте мінімум російською і українською. Тобто це вирішує питання просування через відео для локального українського бізнесу в умовах того, що в нас половина країни говорить російською мовою. Це, типу, для бізнесу, і це круто, я вам ще раз наголошую, це в першу чергу круто через те, що росіяни не будуть перекладати українською мовою свій контент, а ми україноорієнтований контент обов'язково маємо перекласти на російську мову. Це реально офігенна зброя. Ви представляєте, той самий «Історія без міфів», який я казав, вони будуть історію України, історію Русі перекладати російською мовою, а ще якщо через CapCut, який ще й буде губи тобі рухати, це небагато коштує. Ну, подивіться, це там тридцять баксів, типу, для такого каналу мільйоннику це копійки. Типу, і будуть губи тобі рухати, і буде створюватись. Вже є куча цього контенту українського, і можна завантажити на російськомовну аудиторію, і там будуть росіяни, і вони будуть слухати про історію, деякі з них, і це реально офігенний інструмент впливу. Це, типу, має робити кожен історичний канал, це має робити кожен виробник в Україні, щоб продавати свої товари і чіплятись за світові ринки. Це має робити кожен створювач контенту, який продає власну продукцію в Україні і хоче, щоб його знаходили і українською, і російською, і з Одеси люди, і зі Львова. Це обов'язкова, максимально крута фішка. Я ще раз повторюсь, це та штука, яка з початку створення YouTube, там відео, де вони, це перше відео, яке було завантажено, ну, це друга позиція для мене особисто, тому що це максимально круто. Я людина, яка створювала про українську мову відео, що в нас тут е, зараз проблеми з тим, що організовано все всередині, так що українська мова – це діалект російської в екосистемі Google. Ця фішка максимально крута, вона, можна сказати, на найближчий квартал, типу півроку, реабілітовує Google в моїх очах. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете розвивати свій бізнес в інтернет, тому що я буду розширюватись, я буду не тільки про Google карти говорити. І ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Mappers GEO.